Привіт, мої шибайголови! Сьогодні, точніше сьогодні вночі, зранку вийшов перший трейлер мультсеріалу «Людина-павук» від кіновсесвіту Марвел. Ем, я не знаю, чого очікувати від цього мультсеріалу, я особливо не вдавався в якісь подробиці, знаю тільки, що це має бути не версія Тома Холланда, тільки якась інша. Там має бути Доктор Стрендж, Шибайголова, ну і класичні злочинці, суперники Людини-павука, такі як Осборн. Ем, я бачив концепт-арти, мені дуже сподобалося. Я бачив маленький фрагмент, який показували Марвел як трейлер до всіх своїх майбутніх проєктів у, проєктів у двадцять п'ятому році. І ті кадри, що там були, мене теж дуже зацікавили. І прикольно буде подивитися повний перший трейлер. Тож, не затягуючи, давайте подивимося його разом. Ви подивитеся мою реакцію, я буду чекати в коментарях на ваші коментарі і думки стосовно цього трейлеру. І, можливо, будуть якісь цікаві деталі, які ми зможемо поговорити вже зараз. Отож, поїхали. Ой, прям прикольно так зроблено. Marvel Animation. Да, блін, прям... Блін, це прям прикольна анімація. Давайте я ввімкну е, субтитри на всяк випадок. Угу. Це хто? Це хто?
Peter's always been a bit clumsy.
You know me, clumsy Petey Parky, uh, Parker.
Блін, мені дуже подобається анімація. Я прям хочу це все подивитися. Воно таке, наче з дев'яностих, але при цьому одночасно...
Uh, I remember. Parker out.
Ага, ага. Ну от... Не скажу, що одна і та сама анімація, але схоже з Людьми Ікс. До речі, цей серіал я взагалі не дивився.
Gotcha! I thought it was dead meat. Check out our next victim in his dumbass costume. Is my suit really that bad? Uh, ow.
Ну, костюм дуже специфічний, не класичний, нема павутини, нічого. Дуже такий, ще й з рюкзаком.
Consider it a good deed from your friendly neighborhood Spider-Man. That's me. By the way, I am I'm Spider-Man.
Угу, угу. Блін, ну це зараз, звісно, може бути е, з Ютубом проблема через музику, але мені подобається.
I have these powers to help people, to protect them.
Така класна три де-шна анімація, вау. Якщо знаєте щось схоже по анімації, е, що можна ще подивитися, е, можливо, чим надихалися, з радістю подивлюся на всі ваші рекомендації. Оскорп.
So, you're Spider-Man.
Кеп з Осборном. Блін, оце вони намутили.
With my help, you'll achieve greatness. Oh man, this suit's incredible.
Ууу.
If you ever need another butt kicking, just look for your friendly neighborhood Spider-Man.
Це прям круто. В плані... М- Щас, щас, щас я скажу.
No, you may not be excused from said test. Ah, nice of you to join us, Mister Parker. See me after class.
Блін, окей. Так, е, по порядку. Е, по порядку. Е, я вже п'ять разів сказав, що анімація мені сподобалася, але вона реально така, знаєте, змішана анімація з дев'яностих, два де-шна, але при цьому вона три де-шна. І виглядає цікаво. Не знаю, якщо дивитися весь серіал в такому форматі, чи це не набридне, е, але принаймні поки що, через те, що це незвично, це доволі прикольно. Е, костюми. Це прям е, окремо можна виділити. По-перше, оцей от костюм, де йому ще поганці кажуть, що костюм виглядає крінжово, <laughs> і він невпевнено перепитує.
Це схоже віддалено на костюм Тома Холланда з першої, з першого сольника. Він теж такий, <clears throat> доволі такий, якби, саморобний, і це дуже видно. В нього так цікаво в плані... Я спочатку подумав, що йому рюкзак потрібен для того, що там в нього все якби для павутини, шутери, але тут видно, якраз я клацнув на вид ззаду, що в нього на поясі балон з павутиною, тобто він не, не скомпресував, так би мовити, в маленькі ці його віджети, гаджети на руках. Зараз у нього такий прям великий балон, який він має носити на поясі, і воно прикручено до рук. І я навіть не уявляю, як це незручно в плані, як, як мінімум можна за все зачепитися через е, ці провода, але то таке, цікаво, чи це якось обіграють. Е, ну, а в рюкзаку в нього, мабуть, перевдягачка, хто зна. Е, і цей костюм, він якби, якщо він не буде ходити в ньому весь серіал, а ми вже знаємо, що не буде, то тоді споко, якби, мені подобається. Якби весь серіал він ходив в цьому костюмі, втратилася б якась асоціація, що це саме людина-павук. А от другий костюм, це прям вообще дуже цікаво. В плані, е, не знаю, чи був точно такий якийсь костюм в грі про людину-павука е, на пі ес п'ять, е, але мені прямо от відчувається цей вайб, оцей білий з чорними вставками, навіть, навіть наче як симбіот якийсь. Я не пам'ятаю, бо я не грав в цю гру, тільки дивився проходження, але теж не повністю. І от не знаю, чи це повністю оригінальний костюм для серіалу, чи він вже десь з'являвся. Якщо знаєте е, і десь його вже бачили, то обов'язково пишіть в коментарях. Але виглядає він прикольно. З іншого ж боку, я так розумію, що цей костюм йому дасть Норман Осборн, як принаймні кажуть в трейлері. Нозб... Осборн Норман, як зустрів Пітера, то він каже, що гей, з моїми технологіями ти зможеш стати дуже крутим і е, взагалі досягти великих успіхів. Ем... По-перше, це звучить підозріло, тому що це може, це може бути такий, якби, як то кажуть, кліфхенгер, е, що в якийсь момент костюм перестане слухатися Пітера, і він буде заручником Осборна чи щось в тому стилі. А по-друге, отакий перескок з того костюму саморобного на цей. Мені цікаво, чи буде взагалі оригінальний костюм. Не то, що я до нього супер якось прив'язаний, але все-таки Людина-павук — це червоно-синій костюм з чорними смугами павутиною, з великими білими лінзами і е, чорним обідком. І поки ні один, ні другий костюм це не нагадує. Якби я в захваті від цих двох костюмів, але от, от такий я зануда, що мені б хотілося і оригінальний костюм теж. Е, блін, дуже прикольний трейлер. Е, я, чесно кажучи, не дуже багато кого впізнав в плані самого Пітера Паркера і Осборна. Мені здалося, що одна дівчина виглядала як... Я вже й забув, як її звали з першого сольника, знову ж таки. Е, та, з якою він мутив, і вона виявилася донькою стерв'ятника. Е, ось ось ця в жовтому. А оце от в чорному цілком можливо, принаймні, може це так виглядає, що це Мішель, а може це взагалі інші персонажі, яких я просто приплітаю, важко сказати, тому теж не будемо забігати сильно навперед. Е, І в цілому все, мабуть. Е, якщо казати за трейлер, і я точно чекаю на цей мультсеріал, він буде вже доволі скоро, через місяць якраз рівно. Тобто серіал буде... Десь тут було ж. А, от. Серіал буде двадцять дев'ятого січня, а випустили вони його, виходить, за американським часом якраз двадцять дев'ятого січня, тільки в нас це трошки пізніше. Ем, не знаю, чи будуть ще якісь матеріали до серіалу перед прем'єрою, але, мабуть, на краще навіть, щоб нічого більше і не було. В плані, не треба перенасичувати якимись сподіваннями. Е, маємо вже багато досвіду, коли це йде не на користь. Тож, пишіть свої думки у коментарях, що ви думаєте. Мені дуже цікаво, е, в кого яке ставлення до цього проєкту. І до нових зустрічей! Скоро побачимось! Гарного вам вечора і мирного неба!